Зайчик хоче додому. Автор Елізабет Бегелі. Вухастик півночі крутився з боку на бік, але так і не зміг заснути. Дуже вже міцно стиснули його з обох боків інші зайченята. Ану, посуньтеся, пропищав він сердито. Дихнути вже не можна. Пушинка, забери лапи. Але Пушинка тільки тісніше стиснула його в обіймах. Мабуть, уві сні вона прийняла брата за пухнасту грілочку. Та скільки можна? Знову пропищав Вухастик. Зайці, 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 суцільні довкола зайці. Пом'ятий і скуйовджений, він нарешті вибрався з нори. Ай-яй-яй-яй-яй! Чому це такий маленький зайчик гуляє один так пізно вночі? Спитав Альбатрос, який якраз пролітав повз. В норі надто тісно, поскаржився Вуханчик. Ще й Пушинка мене мало не придушила. Так вона ж твоя улюблена сестра, сказав Альбатрос. Так, але це не заважає їй мене душити, похмуро відповів Вуханчик. Аби втішити його, Альбатрос почав розповідати зайчикові про далеку північ, де немає зовсім нічого, окрім зоряного неба та місячного сяйва. І ніяких зайців. Заздрісно позіхнув Вуханчик. Хотілося б і мені побувати на цій далекій півночі. Та за чим справа стала? Застрибуй на мене і полетіли. Не встиг Вуханчик і пікнути, як Альбатрос разом із ним злетів у повітря.
Вони летіли нижче місяця, але вище найвищого вітру. Все вгору і вгору над землею, що спала. Вухастик не зміг стриматися і розкинув лапи, наче крила. Я лечу! Захоплено закричав він. Тримайся міцніше! Крикнув йому Альбатрос у відповідь. Ми майже на місці. Але тут налетів порив морозяного вітру і збив вухастика зі спини Альбатроса. Бідне зайченя перекинулося у повітрі і полетіло все нижче і нижче, все нижче і нижче, поки з гучним плюх не приземлилося у кучугуру снігу. Вухастик опинився зовсім один. І у першу секунду він не на жарт злякався. Але потім зайчик окинув оком безмежну білу рівнину і затремтів від радості. Жодної малечі! Закричав вухастик. І ніякої штовханини. І він затанцював на снігу від захоплення. Він катався по кризі, збивав білі фонтанчики снігу і кидався у небо сніжками, доки не засунув свій допитливий носик у кучугуру снігу і не провалився у якусь яму. Крижана гірка скінчилася так само раптово, як і почалася. Але що це? Вухастика знову оточили зайченята. Він тільки відкрив рота, щоб обуритися. Інші зайченята теж роззявили роти. Але вухастик почув лише власний писк. Дзеркальні зайченята! Зойкнув він.
Так, то були не справжні зайченята, а просто його відображення у кризі. Вухастик опинився у крижаній печері. Ні, навіть у крижаному палаці. Він був ширший за небо і тихіший за саму тишу. А ще там не було нікого, крім вухастика. У крижаних дзеркалах він виглядав справжнім королем. Каштанова шубка так і сяяла від алмазного пилу. Потім Вухастик влаштував собі лежанку у найближчій кучугурі. І жодної штовханини, задоволено сказав він і, позіхнувши, нарешті спокійно заснув. Але коли Вухастик прокинувся, його хутро покрилося сніжинками, а сам він промерз до кісток. Він затремтів у своєму самотньому ліжку, згадуючи теплу сестричку Пушинку та їхню затишну метушню в норі. Навіть сльози Вухастика миттю застигали на морозному повітрі. Як би він хотів зараз опинитися вдома. Вухастик з усіх сил поспішив назад на гору. Підніматися було складніше, ніж спускатися. Лапи в нього так і роз'їжджалися на слизькій кризі. Але він все ж таки здолав круту гірку. Альбатросе! Альбатросе! Де ти? Гукав Вухастик, коли вибрався на гору. Але йому ніхто не відповів. Тільки сніг хрустів у тиші. Та ще місяць дивився з неба круглим оком.
І раптом вітер доніс до вухастика легкий шелест. Зайченя задерло голову і побачило над собою широкі крила. То був Альбатрос. Ось ти де! Вигукнув він з полегшенням. А я тебе усюди шукаю. Альбатрос знову посадив зайченя собі на спину. І вухастик з вдячністю припав до нього. По дорозі назад він думав тільки про свою улюблену нірку і про свою велику дружню сім'ю. Щойно він повернувся додому, як Пушинка знову обійняла його своїми лапками. Вухастика пхали, штовхали, сопіли йому в ніс, закидали на нього вуха і лапи. Але тепер зайченя ані трохи не заперечувало. Він міцніше обійняв сестричку, встромив мордочку у її м'яке хутро і заснув. Так солодко, як ніколи в житті. Ось така казочка про зайчика, який не захотів бути самотнім. Я сподіваюся, вона вам сподобалася. Усім мирної та спокійної зими. А з вами був канал ДивоСлово. Підписуйтеся і не пропустите жодної казочки. Ставте вподобайки, слухайте улюблені казочки українською.